Генерал-полковник Павло Шандрук закінчив Першу світову війну в чині підпоручика. Після жовтневого перевороту повернувся в Україну, почав командувати бронеавтомобілем «Полуботок». Під орудою Петра Болбочана сформував бронепотяг «Запорожець», поставивши бронеавтомобіль на залізничну платформу. Учасник Кримського походу. Із тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року командир автоброньованої батареї Запорізької дивізії. Керовані ним підрозділи відзначилися при форсуванні річки Збруч, завершуючи варшавський розгром Червоної армії Тухачевського. У тисяча дев'ятсот двадцятому році інтернований в Польщу, закінчив Польську військову академію, вступив у польську армію, в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році відзначився в боях з гітлерівцями, за що був нагороджений польським орденом військової доблесті п'ятого ступеня, був поранений і потрапив у полон. Після полону очолив Українську національну армію і продовжив боротьбу з більшовиками. Велика заслуга генерала Шандрука в тому, що підпорядковані йому українські підрозділи, а також кубанське козаче військо генерала Шкуро, щоб не потрапити до лап совєтів, з боями пробилися через всю Європу і були інтерновані американцями. Далі проживав у США, похований у штаті Нью-Джерсі.